Встигніть придбати квартиру своєї мрії поблизу мальовничої еколокації, де передбачено усе для комфортного життя та за бажанням активного відпочинку. Це все можливе у інноваційному житловому комплексі Perfect Life від компанії Lev Development.
Сьогодні стартує продаж лімітованої колекції квартир у останній восьмій секції житлового комплексу Perfect Life. Житловий комплекс розташований у Винниках поблизу паркової зони, а також Емілі Резорт.
При розробці проекту Ж К передбачили всю важливу інфраструктуру, щоб у місцевих жителів усе було під рукою.
Житловий комплекс Perfect Life – це комплекс бізнес-класу з дизайнерськими холами, з підземними паркінгами, своєю закритою територією, з красивим ландшафтним дизайном, дитячими майданчиками, спортивними майданчиками. Також у житловому комплексі є велика кількість комерційних приміщень, де буде школа, садочок. У восьмій секції передбачена ексклюзивна колекція квартир з патіо на перших поверхах, а також квартир з терасами на останніх представницьких поверхах. Введення в експлуатацію заплановане на перший квартал дві тисячі двадцять шостого року.
Ознайомитися з вигідними пропозиціями у Ж К Perfect Life можна у відділі продажу або на сайті Perfect Life Львів крапка U A.